Падає родова карта, яка принесе вам щастя, удачу, успіх і здійснення бажань. Дивимося особисте життя, на кого ми дивимося зараз, це особисте життя, на кого. У вас багато подруг, може, багато друзів, ви працюєте, ви рішительна, ви серденько ваше свободне, ви дуже умна жінка, ви дуже умна жінка. Не раз опалювалися у коханні, не раз, не раз, не раз. Не раз. Що йде? Ваше життя на протязі літа. Ну, все. Складу карти, я більше не буду нічого казати. Я не буду розказувати, чи знаєте ви його, не знаєте. Це буде для вас сюрприз, який покаже нам. Знаєте, по колісу фортуни вам падає родова карта, яка принесе вам щастя, удачу, успіх і здійснення бажань. Ну, показує карта, що <laughs> мурашки по колі пішли. Показує карта, що ви вийдете в цьому літові заміж. Отак.